Серпнева парфюмерія. Та мить, коли концентрація проміння крізь вітражі досягає своєї межі. Через асфальтові доріжки перебігають тріщини, стерті колеса, лісові вужі. Курортний пісок просипається крізь твої витерті в'єтнамки, мов крізь жорна. Над спальними районами височіє серпень у маревах, ніби зона офшорна. Тоді з вільготи глиняного ґрунту, з випарів підвалів, запаху свіжої фарби. Під під'їздом вицвілі тіні, безсистемно розкидані, мов невитерті вірусні файли. Всередині серпневих подвір'їв відчувається, ніби в ароматизованій карамелі. На дитячих малюнках безпам'ятство має кольори вилинілих акварелей. З домофонних викликів, гуркоту посуду, запаху пересмаженої олії сварок, потойбічного телебачення, леткої апатії, перестиглих фруктів з базару звучатимуть пропущені від когось вібродзвінки цвіркунів у прив'ялих газонах. Хтось зовсім невідомий спостерігає за помешканням, коли тебе немає вдома, слідкуючи за траєкторіями польотів слішої за саме існування молі, яка потихеньку з'їдає нашу щоденну цупку матерію. Така сумна доля. І за тим, як скелетами у шафах хтось маніпулює, ніби ляльками в вертепі, які оживають, сміються, споживають, радіють життю, танцюють дабстепи, і які втрачені можливості безробітних, знекровлених затвірників за своїми пісі, крізь жалюзі вривається і розпорошується по кімнаті небесна джинсова синь. Той, хто вміє читати місцевинами стін, зрозуміє і поспівчуває їм усім. На спальний район линяють втаємничені барвники передосіннього вечора. По крихких капілярах починає текти незриме чорнило з кулькових ручок. І похмільні големи з барів у напівснах вертають у свою комунальну порожнечу. Хтось з них після цього серпня ходить просвітлений, а хтось перекручений, хтось передивлюється все-таки самі флешбеки, класифікуючи їх по течках. Та мить, коли концентрація кольору крізь вітражі досягає своєї межі. Після непомітних метеоритних дощів з'являються нові родимки на твоїй шкірі. Темні квіти на вікнах продукують нові фотороботи і психологічні типажі. З під'їзду виходить сонний парфюмер, передчуваючи перший ластів'ячий вирій.